Всім привіт! Ви на каналі Україна Лайф, і сьогодні хочу вам розказати про гру Memory. Е, В цю гру можуть грати діти і дорослі від віку шести років і далі. В цю гру в цій грі можуть брати участь від двох дітей і до десяти чи дорослих. Ця гра складається з коробки, з інструкції і з карточок. Суть гри ось е, цих карточок: треба знайти дві ось однакові карточки. Е, спочатку треба знайти дві однакові карточки і поскладати на купу. І так знайти пару таких е, пар. Після того ці всі карточки перемішати, які ти знайшов, і розкласти ось таким чином в квадратик, е, в лінію. Оці карточки перевернути. Коли людина має тягнути картки, і по черзі потім люди тягнуть, ну, відкривають карту, беруть карту, дивляться на неї і шукають іншої. Якщо картка не, не співпадає, то вони назад закривають. Потім хід іншої людини. Якщо він відкриває картку і вони сходяться, він забирає оці дві карти, цю пару собі. І в кінці гри, коли всі карти закінчаться, вони рахують, скільки в них пар. В кого найбільший, найбільше пар, той і виграв. Ось такі правила гри у Бонго. Сподіваюсь, вам сподобались. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім па-па. Всім до зустрічі!